Доброго ранку, малята! Радієм зимі милій, що снігом замете усе. Нам здоров'я, радість, силу, спорт зимовий принесе. Ми забудемо про застуди, і мороз нам не страшний. Нерозлучні з нами будуть лижі, санки, ковзани. Зима, малята, чарівна, гарна, неповторна пора року, але наразі небезпечна і холодна. А коли холодно, збільшується захворювання. <coughs> Чуєте, хтось кашляє? Це хлопчик Петрик. Виявляється, він захворів. Зараз він нам розповість, що з ним трапилось.
Заболіло в мене горло, і приходив лікар вчора. Подивився і сказав.
Ти без шарфика гуляв.
Ну і як це він вгадав, що без шарфіка гуляв? Мабуть, треба вчитись добре, щоби вгадувати хвороби.
Малята, а як ви гадаєте, що ж потрібно робити, щоб не трапилось такого лиха? Правильно, взимку потрібно тепленько одягатися, а ще гартуватися. Діти, а вам подобається загартовуватися? Назвіть, які ви знаєте процедури, що допомагають загартовувати організм. Ранкова зарядка, прогулянки на свіжому повітрі, дотримування режиму дня, миття рук та умивання прохолодною водою. А ще, малята, треба їсти багато овочів і фруктів, чистити зуби вранці і ввечері, мити ноги прохолодною водою і часто провітрювати кімнати. Тож гартуватись, друже, слід, щоб врятуватися від бід. На дворі, друже, ти гуляй, водою тіло обмивай, морозу, холоду не бійся, а для сміливості ти смійся. Недарма народна мудрість говорить: сонце, повітря та вода – наші найкращі друзі. Пам'ятайте, діти, завжди про це.
Отже, малята, тепер ви знаєте, що допомагає людині бути здоровою. Якщо людина виконує все це, про що ми сьогодні говорили, то про таку людину говорять, що вона веде здоровий спосіб життя. Гарні звички, діти, потрібно в собі розвивати. Будьте всі веселі, здорові, на все добре!